Під час онлайн-шопінгу існують ризики потрапити на гачок аферистів. Саме від такої шахрайської пастки постраждала двадцятидев'ятирічна жителька Івано-Франківська, намагаючись продати товар в інтернеті.
Зі слів потерпілої, вона розмістила оголошення про продаж дитячого одягу на популярній онлайн-платформі продажу товарів. Згодом з нею зв'язалася особа, яка нібито зацікавилася покупкою. Надалі псевдопокупець надіслав заявниці фішингове посилання для оформлення інтернет-покупки.
Перейшовши за посиланням, жінка завантажила додаток для розрахунку. Однак замість зарахування коштів аферисти переказали кількома транзакціями з рахунку Прикарпатки майже шістдесят тисяч гривень. Усвідомивши, що стала жертвою аферистів, потерпіла звернулася за допомогою до поліції.
Поліцейські застерігають громадян. У жодному разі не переходьте за посиланнями, отриманими у месенджерах чи соціальних мережах від сторонніх осіб. Не повідомляйте стороннім особам дані ваших банківських карток, паролі, смс-повідомлення та інші конфіденційні реквізити. Листуйтеся з продавцями, покупцями лише на офіційних платформах онлайн. Користуйтеся послугами після плати.
За фактом шахрайства слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».